Автора звати Микита Кадан, він художник, ви художник. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Вона називається «Страх та надія», Микита. Страх породжує надію, з вашої точки зору?
Ну,
Що породжує надію, якщо не страх?
назву виставки придумали куратори, не художники. Я думаю, вони намагались створити чітку формулу для дуже різної, дуже складної роботи трьох авторів. В частині робіт йдеться про нещодавні події в Україні, нещодавні і нинішні. І я думаю, що там є значно складніший комплекс, ніж лише страх та лише надія.
А який?
Є також і жертва, є перетворення, знаєте, політичного об'єкту на суб'єкт, це здобуття права говорити і права діяти.
А.
Тобто не лише ці пасивні емоції, страх, надія, але вибір, активність і вибір.
Ага. А. Жертви Майдану мають сакральний характер.
Ніщо не має сакрального характеру. В принципі, категорія сакрального для мене є порожньою.
Є порожньою?
Так, власне, це, як на мене, фіктивна, брехлива категорія. Вона належить до тієї самої сфери, що, власне, чиновницький контроль над суспільною мораллю. В принципі, це належить до сфери поліцейського режиму у культурі.
Їх смерть?
І е, ні, категорія сакрального.
Угу.
Е, ось я скоріше вірю в досвід, в досвід та спроможність робити висновки. Тобто ця смерть, ця жертва – це був певний дуже-дуже серйозний крок для суспільства. І я сподіваюся на те, що цей крок стане переходом в якусь іншу, іншу якість суспільних відносин, власне, до більш вільного і мислячого суспільства. Але сакралізація, вона, ну, власне, створить ще одну бронзову групу, на якій будуть спекулювати різні політикани. І, власне, сакралізація, вона насправді не створює нової якості відносин. Сакралізація, вона лише стабілізує наявне. Сакральним спекулюють. Ті, хто мають владу, вони спекулюють сакральним. Так що для мене мова тут зовсім, зовсім не про це.
З вашої точки зору, не громадянина, а митця і ваших товаришів, очевидно. Я не знаю, в якій мірі ви можете говорити від їх імені, але, напевно, якщо ви там вже зійшлися в одному просторі, да, то щось там між вами відбулося, десь ви згармонізувалися, та, на одній хвилі в чомусь. Да? Е, в чому основний конфлікт того, що пережило наше суспільство?
впродовж останніх чотирьох-п'яти місяців?
Суспільство дуже довгий час було в якомусь летаргійному, так, летаргійному сні.
Летаргічному?
Воно було в депресії, апатії, у зневірі, і відбулася саме ця суб'єктивація, так, здобуття суб'єкту. Тобто люди знов відчули, що вони на щось впливають. Знов після дві тисячі четвертого року. Але дві тисячі четвертий рік в порівнянні з нещодавними подіями це було таке велике свято, хоча й на холоді, хоча й все одно травматично для багатьох учасників, але тоді це був дійсно досвід великого єднання. Досить приємний досвід, насправді. Те, що назвалося кольоровими революціями, карнавальними революціями. Після цього люди, власне, розійшлися по домівках з почуттям виконаного обов'язку. Тобто там на Майдані вони кричали Ющенко, Тимошенко, інші імена. І, власне, вони передовірили суб'єктність, передовірили право вирішувати цим іменам. А імена, як завжди, виявляються зрадливими, власне, сакральне, сцена, ім'я.
Мгм.
Це з однієї сфери. Це сфера поліцейська.
Мгм.
Це сфера контролю над тим, що контролю не підлягає.
Мгм. Ну, держава не може без контролю. Може контролювати якось, інакше ми всі...
Контролювати що?
Ну, людську поведінку, встановлювати якісь закони, слідкувати за їх дотриманням, вільний суд забезпечити справедливий.
Є, є різні сфери людської поведінки. Є, власне, сфера така утилітарна, практична, є сфера насильства, і тут дійсно держава має забезпечувати захист.
Угу.
Є сфера культури і є сфера етики.
Угу.
Тут жодний контроль, жодний чиновницький контроль неприйнятний, неможливий, і існування структур чиновницького контролю над суспільною мораллю є ганебним, принаймні у вільному суспільстві, якщо Україна хоче бути вільним суспільством.
Угу. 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 Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи можна говорити про те, що ці жертви Майдану, ці всі події листопада, лютого, вони були нічим іншим, як поверненням величезної кількості людей до самих себе? Що, іншими словами, що люди вийшли з стану летаргійного сну і перейшли до стану дії позитивної.
Знаєте, питання, чи було насправді до чого повертатись? Власне, чи були у людей самі люди, до яких вони могли повернутися?
Mm.
Чи не були люди чимось сформованим? Так, власне, сформованим дискурсами влади. Mm-hmm. Мені скоріше здається, що люди сконструювали, що вони винайшли себе. Тобто, скоріше не було куди повертатись. Але відкрилася величезна потенція такого самовинайдення. Тобто люди просто прийшли і себе придумали. Придумали якихось кращих, цікавіших, більш вільних, більш мислячих себе. І це, ну, це якийсь величезний прорив, але коли після втечі Януковича, коли після падіння тієї влади відбулася інтервенція, то від, власне, суспільства самоорганізації, суспільства горизонтальних зв'язків, е- тут з'явилось те, що називається психологією якби фортеці в облозі.
Угу.
Так, тобто посилення чиновницьких вертикалей, посилення поліцейщини, мораторій на публічну критику влади. Тобто все одно цей мораторій не працює. Але, ну, так мовити, ця горизонтальна, ризоматична самоорганізація вільних людей знов замінюється на вертикаль, на якій стоять розумні папіки, які вважають, що знають, що є кращим для інших, і вважають, що вони можуть контролювати, зокрема, і контролювати сферу культури і сферу етики.
Вертикаль.
І, власне, зараз є ще один екзамен для українського суспільства – не дати їм робити, здійснювати цей контроль.
Угу. Ярослав Пілунський, кінооператор, був в студії. Ми тут трошки зачепили Карла Юнга. Карл Юнг говорив про те, що кожна людина, це був один з його постулатів, один, так би сказати, наріжних каменів всієї його теорії, що кожна людина, вона від народження має такий ціннісний особистісний ескіз, а вже готовий, да, як паттерн такий, як закладена програма вищими силами, від себе скажу. І події його життя, тільки людини цієї, вони тільки проявляють цей ескіз. Ви можете погодитись як художник з тим, що цей первісний Божий ескіз, якщо він є, він і проявився на Майдані або не проявився?
Знаєте, я не прихильник юнгіанства, в принципі, як досить таки глибинно правоконсервативної інтенції, так і ідеї божих ескізів.
Угу. Mm, ну, що правда, да.
Дуже часто художник починає працювати без ескізу, іноді тому, що такий його метод, а іноді тому, що реальність ставить його в такі обставини, коли треба імпровізувати. Ось Майдан – це була ситуація, коли...
Ви, ви, ви дадаїст?
М?
Ви, дада, ви дадаїст?
Перепрошую.
Ну, Тристан Цара казав, що думка народжується в роті, да?
Дадаїзм був дуже-дуже давно.
Ага.
Ізми закінчилися.
Угу.
Модернізм, модерніті, двадцяте століття закінчилось.
Угу.
Ізми в мистецтві теж закінчились, так що за вас ніхто не вирішить, вирішуйте самі.
Угу.
Ось Тобто, я е, не вірю в божі ескізи, але я вірю в ситуації, коли треба імпровізувати.
Про Майдан.
Е, ось Майдан став ситуацією, коли, знаєте, вийшли мирно попротестувати проти неподписа... неподписа... не... непідписання цієї асоціації, е, а потім все стало дуже різко змінюватись.
Угу.
І ті, хто мав цю здібність до імпровізації, власне, ті в певні моменти і могли оволодіти ситуацією, але потім на їх місце приходили інші і так далі, і так далі. Тобто зараз ми скоріше випали з якоїсь твердої конструкції, з твердого плану і мусимо орієнтуватись на невідомі нам місцевості.
Угу. Цікаво дуже. А скажіть мені, будь ласка, у вас як у митця, що залишиться в пам'яті?
Знаєте, дуже багато е, різного, оскільки ну, я був таким, так мовити, мігруючим суб'єктом в цьому е, протесті, тобто іноді треба було робити щось публічне там в рамках відкритого університету Майдану, а іноді там просто щось десь трохи допомагати в лікарні, тобто можна було подивитись на фасад, можна було подивитись на зворотню частину, можна було побачити себе всередині цього, можна було відсторонитись, бо в певний момент я мав поїхати до Австрії і, власне, там приймав участь у протестах української діаспори, потім повернувся, тобто була можливість відстороненого погляду здалеку.
Угу. На підвал, на горище.
Зараз, коли Майдан є, з одного боку, предметом такої вже пострефлексії для багатьох, багатьох людей розумової праці, власне, багатьох людей у світі. З іншого боку, він є початком подій, які є джерелом тривоги для багатьох. Я знов-таки опиняюсь між цією працею рефлексії, тобто між виставками і, ну, такого типу інституційними культурними подіями, які, власне, досліджують Майдан, які відбуваються заради, заради осмислення.
Як політичну категорію чи естетичну?
Політичне та естетичне є глибоко пов'язаним.
Ага.
Тут немає, немає розриву. Скоріше, така інструментальна політика, поліцейська політика, політика здійснення контролю, вона ігнорує естетичний аспект.
А? А?
Ну і саме через це, зокрема через це, вона є, ну, власне, засобом позбавлення людей здатності вирішувати.
Що? Ага.
Насправді, той, хто має на увазі і естетичний аспект, він значно краще контролює ситуацію.
Ну да, я б подумав, що Адольф Гітлер був великим естетом, який <laughs> дуже добре контролював ситуацію.
Я думаю, він був дуже-дуже примітивним, власне, носієм примітивної естетичної програми, і його етична сліпота, його е, віра в спроможність контролювати будь-які сфери людського життя, тоталізувати людське життя, власне, тоталізувати культуру, тоталізувати етику, власне, і зробити такий апарат, який просто охоплює людину з усіх боків.
Да. Ну, для свого часу. Так. Mm. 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 Все.
Це походило також і від дуже-дуже нерозвиненого, власне, художнього смаку. Ну, відомі краєвиди Гітлера.
Mm, да, і п'ятдесят міль...
Ну, це такі собі краєвиди.
Да, і... Мертвечина, да, можу з вами погодитись, школярські роботи, але п'ятдесят мільйонів людей е, загинуло. В чому сенсі естетика Путіна, з вашої точки зору, вона відрізняється від естетики Адольфа чи ні? Бо їх багато порівнюють, я не є прихильник таких порівнянь, але що є, то є.
Ну, звісно, коли є настільки багато нових засобів, то картинка відрізняється. Власне, здається, є якийсь спільний корінь, але також є спроможність охоплювати людське життя ще у більшій кількості аспектів. Е, Є можливість задіювати величезну мас-медійну машину для того, щоб, власне, розповсюджувати брехню, формувати позицію дуже-дуже великої кількості узалежнених людей.
Mm. Mm. Mm.
Так, але якщо гітлерівська естетика – це така, знаєте, дорога еклектика, то путінська – це дуже велика кількість великомасштабна дешева еклектика.
Mm.
Тобто там, де у Гітлера був граніт та мармур, у Путіна гіпсокартон та, власне, пластикова плівка з надрукованою георгіївською стрічкою.
Тут пластик. Тон. Mm.
Але масштаби такі самі тоталітарні, величні.
Ви сказали, що в мистецтві закінчилися ізми. Це означає, зокрема, чи можу я так сказати, хизуючись перед товаришами після розмови з вами, що Майдан закінчив і модернізм, і постмодернізм, а якщо так, то що прийшло на зміну, чи приходить на зміну?
Е, ні, знаєте, це все ж таки різні категорії, вони не до, не до порівняння.
Угу.
Е, Майдан ще раз наступив на ці е, граблі забуття тутешнього модернізму.
Угу.
Тобто е, велика частина цієї також еклектичної, також, як не сумно це визнавати, еклектичної ідеології Майдану, ну, звісно, тією мірою, якою тут взагалі може йтися про ідеологію, це ідеологія забуття ХХ століття і, власне, залишення якихось досить-досить примітивних формул.
Угу.
Те, що називається Ленінопад, так, це масоване знищення радянських монументів, це з одного боку нібито постколоніальний власне, імпульс звільнення, так, повалення якихось знаків колишньої залежності від метрополії, так, а з іншого боку, це звільнення місця для нової ідеології.
Прояв. Угу. Угу.
Ну, коли звільнюється п'єдестал, то і на нього хтось, хтось лізе, щоб встановити свій прапор, це означає, що цей п'єдестал продовжує жити.
Угу. Так.
Тобто довший час радянські монументи існували як такі абсолютно мертвотні об'єкти. Знаєте, стоїть нібито якась ідеологічна річ, але вона не еманує ідеології, вона її не випромінює.
Знаю, я, я там жив, да, багато років. Так. Нічого.
Вона просто є, ну, хіба що займає місце. Коли відбувається цей ритуал знесення, то, власне, це місце ідеології, воно знов активізується, воно знов актуалізується. Ось тому в мене дуже великі сумніви в доцільності цього ленінопаду, і мені здається, що з цим знов активізованим місцем ідеології ще доведеться дуже-дуже серйозно мати справу. Ось наведу приклад, десь забув, чи в Василькові, чи в Житомирі, ось після перемоги, перемоги, напевно, в такій ейфорії, груп молодих людей знищила бюст німецького філософа Карла Маркса і написала щось, щось на кшталт, чи смерть ідолам, чи взагалі смерть катам. Ось, ну, тобто, тобто в мене є там занепокоєння за можливі, за долю там бюстів Гегеля, якщо вони десь є.
Та, це Якобінський клуб. У Марата татуювання було.
Ну, напевно, їх немає в публічному просторі. Так, але гріх за всією діалектикою.
В українському ні. Да. Микита, з вашої ласки останнє питання. Mm-hmm. Ви сказали про знесення ідолів, які стояли на п'єдесталі. Що наш народ поставить на звільнені п'єдестали?
Я думаю, що треба, треба боротись за те, щоб звільнені п'єдестали лишалися вільними. Е, інша справа, що це серйозне питання, чи варто взагалі їх було звільняти, чи не були вони вільними до того, чи не були ці об'єкти на них абсолютно ідеологічно мертвими. Е, ну, але зараз е, нинішня ситуація на Сході, е, нинішнє використання якоїсь риторики радянського реваншизму, воно активізує і ті монументи, які залишилися, які до того були мертвими.
Угу.
Але зараз і порожні постаменти мертві, і е, непорожні.
А тепер почнуть випромінювати. Випромінювати. Угу.
Е, точніше, порожні постаменти, вони знов живі, і непорожні живі.
Угу.
Е, ось, і я вірю, що треба боротись за неідеологізоване, неідеологічне прочитання історії, і також треба боротись за ці цінності свободи мислення, яким протирічить наявна в Україні цензура в мистецтві, наприклад. Тобто тут я можу згадати, що мистецький арсенал, в якому перед українською революцією, перед повстанням було знищено настінну роботу Володимира Кузнєцова з зображенням майбутнього повстання, ну, можна сказати, пророчу роботу, так і було знищено перед е- приходом Януковича, власне, заради того, щоб йому догодити.
Ми говорили про це, да.
Зараз ця інституція вже співає осану новому життю. В Україні е- досі е- активна цензура в мистецтві. Колишні цензори, такі як Сергій Квіт, який знищив Центр візуальної культури у Києво-Могилянській академії, тобто знищив надзвичайно важливу культурну інституцію. Він зараз обіймає дуже важливу посаду і просто, оскільки ми вже закінчуємо, просто щоб навести ясність, в Україні досі існує ця Національна комісія з питань суспільної моралі, і існування такої інстанції, інстанції чиновницького контролю за моральністю, мені здається абсолютно ганебним.
Я би не хотів говорити, даруйте, про персоналі. Напишіть у Верховну Раду, щоб її розпустили. Дякую сердечно, Микита. Бажаю вам всіляких творчих успіхів і відсутності будь-якого контролю з боку будь-яких комісій. Дякую сердечно.
На все добре.
Дай вам Бог здоров'я. Микита Кадан, художник, був гостем нашої студії.